Коли мені було дев'ятнадцять, я дуже хотіла собі такого хлопця альфа-самця, щоб він виступав на сцені, щоб його всі знали, він був популярний, всі за ним ходили, бігали, хотіли з ним спілкуватися, такий сильний мужчина. Зараз мені двадцять п'ять, і я просто мега вдячна долі, що мій хлопець не такий. Мій такий спокійний, в якомусь сенсі тихий, він там сидить собі, будує свій великий бізнес в онлайні, свою дизайн-студію просуває в кімнаті, його ніхто не знає, але він заробляє непогані гроші. І мені, ну, подобається, що от ось це все тихенько, так, він там щось робить, гроші є, і при тому, що немає ось цієї альфа-енергії, навіть навпаки, він такий м'який, добрий, мене підтримує, і коли потрібно, він там скаже теплі слова, а не буде ось цим альфа, який буде гнатися вперед, як білка в колесі, постійно щось виконувати. Не хочу сказати, що ось ці альфа-хлопці чимось гірші, да? Це просто, можливо, не мій типаж. Але, знаєте, в мене є таке відчуття, що коли ти дорослішаєш, ну от, наприклад, дівчата, скажіть, якщо це у вас так, коли ти дорослішаєш, ти більше хочеш обирати такого спокійного, тихого в компанію хлопця, ніж ось цього, який постійно в центрі, який вічно на себе привертає увагу і такий дуже ярко проявляється. Напишіть, як у вас?